Е, наша наступна історія про дівчину, яку не зламав полон та фільтраційний табір росіян. На нашому столі є зараз ноти. Ось. І це та річ, яку вона не залишила і забрала з собою. Їй страшно було їсти кожен шматочок хліба, бо цей шматок міг стати останнім. В її матері двічі зупинялося серце. Вона пам'ятає, як здригався будинок, і всі вголос читали молитви, а діти замовкали і витирали сльози.
Марія Удовиченко до війни була бандуристкою у Маріуполі. Ворожий снаряд влучив у її будинок. У підвалі переховувалася до сімнадцятого березня, потрапила до рук окупантів і провела у полоні майже двадцять днів. Російські військові скалічили її батька. Він осліп, а у сестри почалися напади епілепсії. Відтоді її творчість набула чорних кольорів.
І зараз у нас, до нас доєднається Марія Вдовиченко. Марія, вітаю вас.
Добрий день, вітаю.
Ви зараз зі своєю сім'єю, як ваші мама, тато, сестра?
Так, зараз ми разом з родиною, на жаль, дуже складно, але намагаємося боротися на наше життя. У нас дуже складний стан матері здоров'я, і ми дуже боїмося її втрати. Ми шукаємо будь-які можливості. Для нас це дуже
двадцять четвертого лютого. Як ви жили після цього дня?
Чесно кажучи, в якийсь момент ми, всю нашу родину просто вбили. Це не можна назвати життям. Це було дуже складно. Складно бачити, як вмирають сусіди. Я ніколи не забуду, як пошматувала мою жінку, сусідку снарядом. Це, це були жахливі дні. Жахливі дні підвалу. Бачити, як вмирають люди, як гине ціле місто. Жахливі спогади з підвалу. І усвідомлення того, що в цій ситуації повністю безпорадна. Жахливе усвідомлення того, що ти втрачаєш рідних просто поруч. І це не передати словами, як це страшно. І як злість охоплює тебе, бо ти починаєш ненавидити просто все через те, що ти не можеш допомогти своїй рідній людині в такий складний час. Це найстрашніше було для мене після двадцять четвертого лютого.
Давайте, давайте трішки конкретизуємо. В ваш будинок потрапив снаряд?
Так.
На якому поверсі ви жили і чи це була конкретно ваша квартира?
Ми жили в своїй квартирі на третьому поверсі. Всього було п'ять поверхів будинку. Це було другого березня, коли снаряд влучив п'ятий поверх, просто зніс декілька квартир, а ми були на третьому поверсі в ванній кімнаті. Ці вібрації, шум, гул не можна передати. На перші секунди я нічого не чула, бо я просто кричала. В мене плакала сестра, її сильно вдарила об стінку. Тато намагався нас всіх зібратися і думати, куди бігти і тікати далі, бо просто сипалася стеля. Мама в той момент, в неї відмовили ноги, до неї повернулася страшна хвороба, вона сильно перенервувала. З тих пір вона не може ходити через переляк.
От ви кажете тікати. Коли ви вирішили тікати?
Саме з квартири ми вирішили тікати після того, як влучило в п'ятий поверх, тобто прямо під обстрілом. Я з татом, ми взяли маму під руки і намагалися вийти до підвалу. Сестра схопила кота. Просто в чому були. Ми не одягалися, не встигли взутися, просто побігли до підвалу. Шифер з криш летів ніби листя восени. Обстріл продовжувався, палали автівки, кричали люди. І ми просто ледь добігли.
З Маріуполя ви коли виїхали?
сімнадцятого березня з Маріуполя.
І куди ви потрапили?
Ми намагалися в сусіднє селище Мелекіно поруч з Маріуполем, але та вже було окуповано, стояв Д Н Р, нас перехопили військові Д Н Р і направили невідомою для нас дорогою через приціл зброї. Ми не знали, куди ми будемо рушити далі. Таким чином ми опинилися в Новій Ялті, звідки могли виїхати, бо селище було заблоковано, проводилися обшуки. Обшуки кожного, хто в'їхав, тому що вишукували відеоматеріал свідків подій, націоналістів, не були навіть списки із прізвищами.
Ви після, ну от як ви жили в цьому селищі, до якого часу і як вам таки вдалося виїхати?
Це було дуже складно, бо окупанти тільки закрили селище і ніякої гуманітарної допомоги, медичної, нічого такого не було. Ми власним чином як могли, так і виживали. Нам пощастило, що була жінка проукраїнська, в якої був занедбаний пансіонат, просто голі стіни і не було навіть вікон. Але вона приймала людей в цій кімнаті, ми дуже були вдячні. На ту готівку, яка в нас була, ми змогли купити тільки дві буханки хліба в тому селищі. Був шалений дефіцит продукції. І більше ніяких харчів в період з того сімнадцятого березня до другого квітня в нас не було. Єдиним порятунком, але не можна сказати порятунком, був фільтраційний табір. Це була найвища крапка перевірки всіх тих, хто там був. І обіцяли просто перевірити документи і випустять. Але насправді було не так.
А як було?
Е, так. Спочатку це величезна черга. З автівки нам не дозволяли вийти навіть до туалету. Будь-які дії вважалися за провокацію, і за це людей били. І били показово для того, щоб показати іншим, що може бути. Так ми простояли два дні. А потім вже ближче до фільтраційного табору блокпост, на якому перевіряється вся автівка, всі, хто є в автівці, всі документи, просто все. І далі вже йде як будівля самої фільтрації. На фільтрацію йдуть особи старше чотирнадцяти років з паспортами та з усіма гаджетами. Це телефони, усі пристрої, які можуть зберігати медіа і так далі. А на фільтрацію пішла я з татом, бо мати вона не ходила на той період, а моїй сестрі дванадцять років. Під час самої фільтрації над моїм татом провели дуже жорстокий допит. І головною підозрою стало те, що в нього був пустий телефон. У нас не було можливості зарядити телефон і встановити фейковий обліковий запис. Ми просто постирали все, що там було, і залишився просто пустий телефон. За це моєму татові висунули підозру в тому, що він фашист, що він якийсь агент, він щось приховує. І з кожним питанням його били все сильніше і змушували погоджуватися з тим, в чому його обвинувачують. Допит він проходив роздягнутий, його били, сильно били. Йому погрожували відрізати кінцівки, відстрелити. Перепитували, може він заговорить, якщо якогось його родича сюди приведуть. Його дуже сильно залякували і били. І сталося так, що він втратив свідомість. На жаль, після цього побиття в нього сталися серйозні проблеми зі здоров'ям, але допит він зміг пройти. Сама процедура, вона уявляє сканування документів, питання політичного характеру, беруть відпечатки пальців. І далі вже залежно від того, що їм треба, саме від конкретної людини, те вони і роблять. Нам пощастило отримати документи про фільтрацію і рушити далі.
Марія, у нас зараз в гостях психолог. І якщо ви не проти, я би хотіла поставити Антон Семенов у нас в студії. Скажіть мені, будь ласка, Антоне, Марія, Марію, ви говорите, все, що ви розказуєте, ви розказуєте як факти, беземоційно. Ви нічого не відчуваєте, чи ви відчуваєте настільки сильно, що ви просто це не можете передати?
Чесно кажучи, був період під час окупації, це була ніч, коли був шалений обстріл. І в підвалі починалися трясти стіни, піді мною підлога. І, тобто в підвалі підлога підстрибувала, тобто настільки був шалений обстріл, вже Маріуполь обстрілювали з кораблів. І в той період я була впевнена, що я помру, і я себе просто заживо поховала в той момент.
Себе, своїх близьких, рідних. Я зараз це, звичайно, жалкую сильно, але в той період я втратила все. Я не могла більше сприймати емоційно, вже не було сил плакати, не було сил кричати. Просто воно втратило. І, на жаль, зараз я не реагую дуже емоційно на різні події.
Вам, вам потрібна психологічна реабілітація, як ви вважаєте?
Я вважаю, що так, бо людина повинна щось відчувати, а я не відчуваю нічого.
Скажіть, будь ласка, що, що Марії порадите? От вона, я думаю, що як багато українців зараз, е, розказує просто як факт. Але, але насправді всередині все кипить, можу сказати за себе. І як знову почати висловлювати емоції, як почати знову відчувати і жити?
Ну, звісно, тут потрібно багато роботи. Ну, і для самої людини, і для тих, хто буде допомагати. Уявіть собі, що, ну, ви тягнетеся за хлібом і вам б'ють по рукам. Да? Ви, ви забираєте руки до себе і більше їх не витягуєте. Тобто люди, які проходять такі події, вони втягують усики до, до міру, які, звичайно, у нас, через які ми робимо зв'язки з, з світом. І ось поступово, дуже акуратно потрібно відновлювати свої зв'язки з, з Всесвітом, з речами, з місцями, зі своїм тілом, з іншими людьми. І головне, мабуть, головний фактор – це з іншими людьми. Спочатку потрохи просто знайомитися, просто контактувати, не обговорювати події, не обговорювати те, що було. Просто такий контакт просто раді контакту, щоб просто побути з людьми. І поступово, поступово ці вусики будуть, людина буде випускати ці вусики. Тобто дуже акуратно, просто дивитися, що навколо, торкатися чогось, прислуховуватися до своїх почуттів. Але як тільки є збудження, потрібно дозволяти собі знову їх втягувати, щоб утвердитися в тому, що ви керуєте своїм життям і можете забезпечувати собі безпеку. Те ж стосується і всіх інших людей, які навколо. То, що ми зараз робимо, я дуже вдячний, що ви нам все це розповідаєте, але ми розуміємо, що це не допомагає. Тобто це, мабуть, допоможе іншим, то, що ми зараз з вами про це говоримо, але, ну, вам потрібно згадувати про інше і е, про хороше і відновлювати зв'язки з тим, що поруч, і не торкатися поки цих подій. Потім, потрохи, коли ви за своїм вибором захочете про це згадувати, тільки тоді. Коли буде багато людей, які з вами поруч, з яких ви відчуваєте як своїх, на яких ви можете спиратися. Коли навколо вас буде безпечне середовище, і ви будете знати, що ви керуєте цим середовищем. От тільки тоді і дуже-дуже поступово.
Я вам дякую. Марія, ми е, вдячні тобі за те, що ти розповіла, розповідаєш свою історію. Е, скажи, будь ласка, тато і мама зараз обоє у важкому стані. Е, який зараз перед вашою родиною стоїть вибір?
Так, у моїх батьків, на жаль, дуже складний стан, складні діагнози. В мого тата пропав зір повністю, ліве око втрачено назавжди, праве погасло внаслідок лівого. Ми робили татові влітку операцію, намагалися з цим боротися. Але сталося так, що у моєї мами страшно погіршився стан. Вона просто може перестати дихати в будь-який момент, може перестати бити серце. Тобто стався страшний регрес. І, на жаль, ми вимушені обирати пріоритет, бо ми не в змозі знайти повністю ту можливість, яка покриє все. І зараз ми відчайдушно боремося за, за життя моєї матусі. Ми шукаємо будь-які виходи, пошуки того, щоб її врятувати. Для нас це дуже боляче, дуже складно, але ми не складемо руку. І я впевнена, все ж таки буде перемога над цією страшною хворобою.
А скажіть, сестра ваша, їй тринадцять років зараз.
Так, моїй сестричці зараз тринадцять років.
Як вона зараз почувається?
Їй дуже складно, вона не розмовляє, їй дуже складно йти на контакт з людьми. Вона закрилася в собі, і єдине, що її розраджує, це малювання. Вона кожного дня малює. І, на жаль, творчість її набуває чорних кольорів, червоних, і сцени не найприємніші.
Я бачила в Інстаграмі, ви виставили останню роботу, крайню роботу вашої сестри. От розкажіть трішки про неї, ми маємо змогу її зараз вивести на екран. Що це за робота?
Це робота моєї сестри, арт-колаж. Вона присвятила трагедії Маріуполь, Маріупольського драматичного театру. Це геноцид, прямий портрет геноциду, бо там під час окупації переховувалося більше тисячі людей. Туди скинули дві авіабомби. Тобто жертв там дуже багато. Це могила. Це було наше улюблене місто до війни. Ми любили ходити туди в театр всією родиною, з друзями. Це було для нас дуже тепле, затишне місце, а зараз там могила. І для неї дуже боляче. Вона не може відпустити друзів з міста довоєнного. Ці місця, їй дуже боляче це бачити.
Марія, я вам дуже дякую за розмову, за те, що поділилися з нами своєю історією. Я вас прошу, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Ем, ваша картина вашої сестри, вона насправді дуже добре ілюструє нашу наступну історію. Я, я з вами прощаюся, дякую вам.